Ну зараз про то буде коло його, ну хрін з ним. Тому мені п'ять хвилин буду чекати. Зараз подивимося, який середній клас, який можна взяти. Персонаж голодний, сука, я те ти ж тільки що жер, ти, блін, а чмо. Свина, ти свиня ти кончена, блін, а ти ж недавно жер, блін, а ти. Вася, ти дурна, блін, а голодний, блін, а. Я, блін, обіжруся, що ти будеш ригати, ти, блін, придурочна, блін. Біцила кусок, я в шокі, блін, з тебе, що це таке? Пігулки, ні, пігулки не треба. На, блядь, нажрися, блядь, чмо вонюче. Дебіла кусок, блядь. Сука, блядь. Це, це таке, це таке, це на так бісить, що це саме. Піздець, блядь. Так, давайте візьмемо машину. А, в мене... Е... Мені треба купити машину, але при тому мене не вистачає. п'ятсот гривень в мене. <laughs> А, так, в мене максимум, який я можу купити, це оце. Тобто, по факту, до... оце таку можу смарт взяти. А ну дайте я запакую. Ого, тисяча п'ятсот, так я так всю на тест. Ні-ні-ні, ребята. Так, скільки двісті сорок, сто.